Складний 2022 рік показав, що попри повномасштабну війну, кризу та нестабільну безпекову ситуацію, українці закохуються, одружуються, створюють сім'ї та народжують дітей. Упродовж останніх 12 місяців на Миколаївщині зареєстрували 6380 шлюбів. Це на 438 одружень більше, аніж у 2021-му. У відділі державної реєстрації актів цивільного стану зазначають, найчастіше миколаївці брали шлюб влітку, а також у вересні і жовтні.
Водночас продовжує працювати пілотний проєкт Міністерства юстиції України, так званий шлюб за добу, який дозволяє громадянам реєструвати шлюб в будь-який обраний ними день, час та місце. Такою можливістю скористувалися 180 пар.
Оскільки Миколаївська область з початку Великої війни є прифронтовою, в окремих випадках у РАЦСах укладали шлюб день в день.
Певний час будь-який громадянин, звертаючись до відділу ДРАЦС, це не стосувалося виключно військових, це стосувалося і цивільних громадян, могли зареєструвати шлюб, не чекаючи спливу одного місяця.
За статистикою, кожне п'яте весілля торік укладалося з військовослужбовцями. Така тенденція змусила українське законодавство ставати більш гнучким та адаптуватися до реалій воєнного часу, адже більшість захисників України одружувалися прямо на лінії фронту.
Була введена в дію така постанова Кабінету міністрів, яка реалізувала можливість військовослужбовцям, а також правоохоронцям, а також іншим категоріям осіб, які пов'язані безпосередньо з безпекою нашої держави, <clears throat> здійснювати державну реєстрацію шлюбу, подаючи документи, не звертаючись безпосередньо до відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
За такою процедурою держава уповноважувала укладати шлюби військових командирів. Робили це і за повноцінної присутності подружжя, і за умови, коли на церемонії був хтось один.
Державна реєстрація могла бути проведена навіть в онлайн-режимі за допомогою будь-якого засобу телекомунікаційного зв'язку. І, до речі, на території Миколаївської області в 2022 році було проведено 50 таких шлюбів.
У порівнянні з 2021 роком народжуваність скоротилася майже вдвічі. Зокрема, на території Миколаївської області у 2021 році народилися 4612 малюків.
Але це не свідчить про те, що впала народжуваність. Ні, це свідчить лише про те, що в силу певних причин люди мали можливість евакуюватися, виїжджали. Люди, які виїхали від нас, не встигли тут народити або зареєструвати свою дитину, вони це зробили в інших регіонах. І, в принципі, я не думаю, що статистика в цілому по Україні вона буде настільки різко зменшена у порівнянні з минулим роком.
Для своїх новонароджених миколаївці здебільшого обирали традиційні українські імена. Серед хлопчиків найчастіше зустрічалися Дмитро, Богдан, Олексій, Володимир, Іван. Серед жіночих популярними іменами були Поліна, Анна, Єлизавета і Софія. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.